Дев`ятого листопада виповниться 20 років з часу, як у Берліні була зруйнована стіна, що ділила місто та країну на два табори – соціалістичний та капіталістичний. Цей день вважається офіційним закінченням холодної війни. У консервативному науково-дослідному інституті «Фонд «Спадщина» про цю подію згадували колишні члени та радники адміністрації Рейгана, американського президента, який доклав значних зусиль до закінчення холодної війни. З подробицями Тетяна Ворожко.
Серед причин повалення комуністичного режиму називалися як внутрішні процеси всередині Радянського Союзу та його країн-сателітів, так і роль США.
The Soviet regime was its fear of its own people due to the fundamental illegitimacy of the regime, due to the fact that the Communist Party ruled by conspiracy and force.
Радянський режим боявся свого народу. Вони прийшли до влади незаконно, і комуністична партія спиралась на секретність та силу, а не на підтримку народу.
Правда була одним із основних методів боротьби з комуністичною владою.
The files of Radio Free Europe, Radio Liberty, and Voice of America are full of letters and statements and oral history from former dissident leaders in communist countries who are grateful for the objective, fair, inspiring broadcasting during 40 years of Cold War.
Архіви «Голосу Америки», Радіо Свободи повні листів від дисидентів з колишніх комуністичних країн, які є вдячними за об'єктивні, чесні, надихаючі передачі, що транслювалися в їхні країни протягом 40 років холодної війни. Лех Валенса сказав у 2004 році: «Ми б не змогли перемогти комунізм без «Голосу Америки».
We
Але в той же час, за винятком поодиноких випадків, західні совітологи не змогли передбачити падіння комунізму.
Number one, they believe in socialism capitalism.
По-перше, вони були соціалістами і проти капіталізму.
Two, they believe that the abolition of national identities is a political and moral necessity.
По-друге, вони вірили у знищення національної ідентичності як політичної та моральної необхідності. По-третє, вони були пацифістами і вірили, що умиротворення опонента завжди краще, ніж конфронтація.
Therefore, trumpet the virtues of international organizations like the United Nations. They are pacifists and believe that accommodation of an adversary is always better than confrontation.
І останнє, вони були атеїстами і не вірили у трансцендентну природу добра. Ці інтелектуали симпатизували комунізму, і самі комуністи називали їх корисними ідіотами.
And they are secularists, not believe.
Відомий історик та колишній діяч адміністрації Рейгана Ричард Пайпс підбив висновки, які з перемоги над комунізмом мають зробити сучасні державні діячі.
The events of 1989, this annus mirabilis, called by Latinists, or the miraculous year, indicate the inherent weakness of despotic government.
Події 89-го року показали слабкість деспотичного уряду. Ми маємо пам'ятати цей урок. Хоча деспотичні уряди виглядають сильними, вони є слабкими та крихкими.
And this is a lesson which should not be lost on us today.
Той факт, що вони забороняють вільно подорожувати та свободу слова, є свідченням їхньої слабкості.
Despotic governments, despite their appearance of omnipotence, are really inherently very fearful and very easily frightened.
Вони живуть у постійному страху перед своїм населенням, і це означає, що на них можна тиснути. Ми це зробили у 80-х роках і досягли успіху.
The fact that they speech, their right of political expression, and so on, gives them an appearance of strength, but in fact it is a symbol, signal of their
Якщо США хоче мати вплив на такі режими, як Північна Корея, Іран чи Куба, то треба це робити не через гучні слова та жести, а через тиск.
Частиною заходу була виставка картин українського художника Миколи Гетьмана. Колишній в'язень ГУЛАГа, що провів 8 років у таборах на Колимі, він малював ці картини у великому секреті.
Well, the artist Nikolai Getman was anxious in the 1990s, after he painted them, to get them somewhere in the West.
Після того, як Микола Гетьман закінчив роботу над картинами, він хотів їх якось переправити на Захід, тому що побоювався, що після його смерті влада їх знищить. Про це стало відомо, і Джеймстаунівський фонд у Вашингтоні вивез їх до США.
Afraid that after he died, that the Authorities would just destroy the paintings.
У 97-му році була перша публічна виставка картин Гетьмана у приміщенні Конгресу.
So the word went out, and the Jamestown Foundation here in the Washington, D.C.
Потім вони зберігалися у сховищі і зараз передані фонду «Спадщина».
area heard about that, brought them to this country, and there was a public exhibition here on Capitol Hill back in the 1990s.
А тепер ми намагаємося знайти для них постійне приміщення. Це тільки друга публічна виставка колекції «Гулаг» за понад десятиліття.
У Сполучених Штатах та країнах Західної Європи пам'ять про фашистський Голокост активно підтримується чисельними єврейськими організаціями. Вони вірять, що це абсолютно необхідно, аби подібне ніколи не повторилось у майбутньому. Учасники заходу сподіваються, що картини Гетьмана, історичні праці, заснування інтернет-музею комунізму та багато інших зусиль допоможуть людям на Заході пам'ятати також і про злочини комуністичного режиму. Тетяна Ворожко, Голос Америки.